Коли людина щаслива вдома, вона прагне весь світ зробити досконалішим. Саме це ми спостерігаємо у родині пірняків, які не лише зберігають традиції українського народу, а й постійно їх примножують. Суспільне і особисте настільки щільно переплилося у їхніх долях, що вони їх вже не розділяють. Де б не була родина пірняків, всі шляхи вели їх до рідної буші. Можливість жити і працювати у Білорусі була з часом відкинута. Ностальгія за батьківщиною перемогла. Був у Мінську в Білорусі, в столиці Білорусі. Там працював художником, оформлювачем на заводі, відомому заводі Вавілова, оптико-механічний завод. І приїхав сюди, ми одружилися, переїхали туди, а потім, значить, все таки тягнуло додому. Буквально ми прожили пару років там. Народився нас там син перший, і ми приїхали сюди. Вона пішла працювати в школу, а я працював спочатку художником оформичому в колгоспі заря комунізму. Тоді кологоспі «Заря комунізму наша поділля, нашу Вінничину, нашу Україну любиму, як каже е, мій онук е, Дмитрик. О, це є наша Буша. О, адже моя буша то маленька крапка в світі, бентежних мрій, чудова географія, у яблунево сонячному цвіті в люстерці тихоплинної мурафи. Тут роду хліборобської історія переплелась з бентежним дивосвітом і новину в полях таку утворює. Великий гріх, село це не любити, його не можна не любити. Село це є люди, село це є історія, село це є природа. О, і насправді це все, що оточує і віддає нам, і ми його беремо і віддаємо іншим людям. З Часом сімейне захоплення стало загальним національним село набуло статусу історико-культурного заповідника України у 2000 році ця місцина набуває очевидно певного значення за того, що накопичилось чимало скульптур. Час від часу були публікації про її історію в засобах масової інформації, і тому це дало привід для створення державного заповідника Буша. Були підготовлені документи, і вже у 2000 році постановою кабінету міністрів. Було відкрито державний заповідник Буша. От. з того часу, це вже є державна структура, яка на яку покладаються певні вже обов'язки, яка проводить певну роботу. От за ці роки, ясна річ, і набирає обертів і цей ж самий подільський оберіг, ми проводимо інші пленери. Напевно, щоб досягнути чогось в масштабах усієї країни, потрібно не лише бути ентузіастом та сподвижником і так сильно любити свою справу, щоб захопити нею найрідніших. Яка роль моєї сім'ї? Ну, ясна річ, що не остання роль, тому що всіляко і дружина, і діти підтримують будь-які починання, тому що не всі починання можна е, якось зробити за якісь кошти. В значній мірі це відбувається все-таки за якогось е, свого власного часу, за о, рахунок якихось. Е, значить… Незручностей так далі, от але це все відбувається. От і на сьогоднішній день заповідник має вже декілька музеїв. Планується до відкриття ще два музеї. От у нас. Зараз це музей народного мистецтва. Це є справа нашого життя. Можливо, десь і важко вже, тому що вік уже дає себе знати. І здавалося, що ось-ось вже якось не витримаєш всього того, що навалюється, і свята, і виставки, і екскурсії, і зустрічі з людьми, і телебачення, там і статтю написати Треба кудись поїхати і хтось приїжджає. І два дні здається. Буду відпочивати на другий день. Уже треба кудись бігти, вже з кимось говорити, щось розповідати, з кимось знайомитися і так далі. Ось це є життя, оце є те, чим ми живемо. О, і цим живуть наші діти. Ви знаєте, в нас є невістка Інна, яка влилася до нас в 98-му році. О, е, теж дитина, дитина, якій цікаво те, чим ми займаємося. О, вона живе цим, вона є ведучою свято, в цьому році свято було. О, вона проводить виставки разом з нами. Наймолодший з пірняків Дмитрик, ровесник заповідника Буші. Він унаслідував захоплення дідуся та батька і з дитинства працює з каменем. Я е, не хочу це нав'язувати, якби дитині, хай він сам собі зрозуміє, але в нього є от тяга така, він там буває в нього сплески такі енергії, він підбігає. Дай мені камінь, дай мені молоток. Ну, я йому даю. Ну, звісно, це на півгодинки, на годинку, але все рівно перші кроки такі вже є. Я рада е, тим, що мої діти тут на місці всі. Всі абсолютно і дуже близенько живуть. Микола через річку Бушанку Віталій абсолютно кілька сот метрів від нас живе. І я так рада, що я їх бачу кожного дня. О, бачу свого Дмитрика, бачу Миколу, бачу Іну, бачу Віталія. І Хотілося б, щоб ще Віталій мав родину і таку дружину, б було теж цікаво з нами жити і займатися тим, чим ми займаємося по життю. Наші пращури були е, мудрими людьми. О, вони не будували е, 30-метрових е, золоченими куполами храмів, О, вони були близькі до природи. Вони приходили, е, доторкалися до цього камінця, до того дерева, до тої річки, до того джерела, з піднятими до сонечка руками читали молитву О, і ось так жили. Плодилися і, і, і зберігали сімейне, сімейне вогнище, о, палили вогонь, ставали у свароже коло, передавали один одному оцю енергетику, о, яка лікувала. Християни будували храми на фундаментах намолених місць або поруч. Так само і в нас ось цей скільки тут дві сотні метрів, не побудоване десь із того кінця, а власне тут, де люди ходили, де молилися, в цьому тихому місці до цих каменів. Колись на сторожі кожного сімейного гнізда стояли оберегові стовпи. Саме тому сини Віталій та Микола відроджують прадавні традиції, зводячи музей каменярського мистецтва. Тут на цьому місці хочемо зробити музей каменярського мистецтва, тому що Багато зараз втрачається, от саме таких речей, які ну люди просто не розуміючи цього, б'ють оберегові стовпи, які стояли на сторожі будинків, на сторожі оселі, на сторожі сім'ї. А вони просто знищуються. Ми хочемо це зберегти, зберегти, і тоді люди зможуть побачити, що це таке. Титанічна праця його творців родини пірняків назавжди війде в історію України. З Зусиллями цієї династії село Буша Ямпільського району сьогодні має декілька музеїв і визнано мекою іноземних туристів. Олександр Пірняк удостоєний державної відзнаки заслуженого працівника культури України. Завдячи тому, що все таки є розуміння в сім'ї того, що ми робимо, це дає певний результат. Багато років я цим займався на громадських засадах. Воно мені це все подобалося. І якби воно мені не подобалося, не було б першого пленеру, Я б щем певен. Тому що запросив сюди тих людей, які допомогли в цьому. От. І активно всі ці роки, без будь-якої фінансової допомоги чи будь ось, там Таких, знаєте, допінгів це все робилося і робив, і це є свідчення тому сама історія, яка описана по створенню самого заповідника. Тобто, і ясна річ, сім'я підтримувала в цьому плані. Ось такі вони, носії древніх традицій історичного села Буша. Прості в своїй геніальності і великі в усьому, за що беруться.